На Волині чиновникам, які замість працювати просто наживалися, оголосили 19 підозр. Зокрема, Підгайцівський сільський голова підписував необґрунтовані додаткові угоди на постачання електроенергії. Керівник Радушинського піщаного кар'єра і 5 підлеглих викрали 61,5 тисяч тонн піску в Укрзалізниці, який продавали за готівку. Інспектор митного поста Ягодин сприяв ввезенню незадекларованого товару без сплати мит. Також до суду скерували обвинувальний акт щодо гендиректора ДП «Волиньвугілля». Замість реформ у вугільній галузі 31 мільйон гривень пішов на утримання адмінапарату. Готуються клопотання про обрання запобіжних заходів та відсторонення підозрюваних від займаних посад.
Волинські правоохоронці продовжують системно протидіяти службовим злочинам. Так, 5 серпня слідчі поліції області оголосили ряд підозр посадовцям та керівникам компаній, які зловживали службовим становищем, підробляли документи та заволоділи майном. Зокрема, директор компанії, що будувала укриття в ліцеї міста Ковеля, заволоділа коштами місцевого бюджету на загальну суму 2,5 мільйони гривень. Йому оголошені підозри, а від посади відсторонено. А два працівники митних постів Устилуг і Ягодин сприяли переміщенню вантажу без належного митного оформлення. Сума завданих збитків державі майже 3 мільйони гривень. Їм оголошені підозри за зловживання владою або службовим становищем та за службове підроблення. Директор комунального підприємства у Володимирі закупив деревину для котелень, які ще не були реконструйовані і не потребували цих матеріалів. Оплатив він за це підприємцю 4 мільйони гривень. Фігуранту заочно оголошена підозра, він перебуває за кордоном, слідство вже готує матеріали для оголошення його в міжнародний розшук. Усі заходи з викриття відбувались під процесуальним керівництвом прокуратури за оперативного супроводу управління стратегічних розслідувань та СБУ. Більше про масштаби викриттів правоохоронців на сторінках поліції Волині.